І я сьогодні вас прошу пом'янути хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життям подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, ісціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, є сила, є слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Біжі грішні смиренні, І припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни слуг твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Бо Ти святий єси Боже наш, і у святих спочиваєш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості зринулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо він зглянувся на покору слуги своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Маємо пам'ятати завжди про героїв, які віддали своє життя. Вони віддали своє життя за добро наше. Вони, можливо, не всі були християнами. Можливо, були різного віросповідування. Але, як каже Ісус Христос, немає більшої любові, як віддати своє життя за ближнього. І саме бачимо, що є дуже гарна можливість заглянути собі в своє серце. Господи, чи пам'ятаю я тих людей, які жертвують щодня за мене щось, моїх батьків, в школі вчителів? Бо найбільше, що можна пожертвувати, це своє життя, час, свої почуття. Тому вони не очікували оцінки, вони не чекали оцінки, вони йшли не за грамоти, вони не йшли за медалі, вони йшли з любові і свідомості того, хто вони є. А кожна людина що хоче бути? Свобідною. Пташка, яку закрити, вона може видавати звуки, але коли ти її випустиш, ти побачиш, наскільки вона любить і що вона любить. Чи вона любить тебе, чи вона любить свободу. Тому бажаю кожному з нас пам'ятати про наших героїв. Тому дуже важливо молитися За цих людей. І в своєму серці завжди пам'ятати ціну, за що вони пішли. За добро, мир, спокій тут, нас. Цінімо кожну секунду. Просімо Бога сили цінувати один одного. Шукати миру внутрі себе, всередині себе, в душі. Не біймося бути свобідними, бути християнами. Ось вони віддали своє життя, виявляючи свою свободу. Без зброї в руках. Пам'ятаємо також про найбільшу жертву Ісуса Христа, який кожного дня у церквах жертвується на престолі за кожного з нас. А зараз помолимося, Отче наш і Богородице, за людей, за героїв Небесної Сотні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення наші, їхні, вольні й невольні, що в слові і ділі свідомі і несвідомі, що в думці і помислі, Що вдень і вночі все нам тобі прости, бо ти благий чоловіколюбець.